Матусю рідненька, тебе я вітаю. Люблю тебе дуже, від серця бажаю здоров'я міцного на довгії роки. І шляхом щасливим тобі лише йти, щоб сонце всміхалось і сяяли зорі, безхмарного неба і світлої долі. Нехай усі мрії здійсняться, матусю. Вклонюся низенько і за тебе молюся, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала. Я прошу у долі добра тобі й радості, рідна, доволі. Господь хай у справах завжди помагає, а янгол від зла тебе оберігає.